Вітаю, колеги! З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Lviv. І сьогодні до нас завітали е, керівники е, з програми з благодійної організації «Колеса Перемоги». Прошу до слова Ярослава Колодія, голову благодійного фонду «Колеса Перемоги», розповісти більше про саму ініціативу і яка мета цієї організації.
Добрий день, мене звати Ярослав, прізвище моє Колодій, я директор благодійного фонду «Колеса Перемоги». Фактично це є група волонтерів, яка з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає для наших бійців з початку війни. І ми сконцентрувалися на автомобілях. І коли почався вже повномасштабне вторгнення, то ми з цього періоду, з двадцять четвертого нуль другого минулого року, двадцять другого, вже на сьогоднішній день триста п'ятдесят автомобілів наколядували, привезли, частина з них ще ремонтується і передаємо нашим бійцям. Про автомобілі це дуже важливий елемент нашого захисту і зараз нашої атаки, відтиснення москалів до їхніх кордонів. Важливий момент в тому, що ми, як громада, українці, ми насправді не були достатньо готові до того, щоб там, сусід такий, якого ми маємо, напав на нашу країну. І важливим елементом захисту є мобільність. Мобільність, вона забезпечується якраз транспортними засобами, і важливо розуміти, які транспортні засоби потрібно для того, щоб особовий склад міг пересуватися для виконання бойових завдань. Важливо, щоб автомобілі вони були універсальними і вони були такими, які можуть проїхати в будь-яких місцях. Для цього автомобіль має бути легким, і це забезпечується найкраще, найкращий універсальний автомобіль. За весь час, як ми працюємо, ми зрозуміли, що це машина, це пікап. Пікап – це машина, яка має високий кліренс. Кліренс – це висота від е, землі до найвищої точки автомобіля. Тобто він має бути високий, щоб він проїхав в будь-яких умовах. Також цей автомобіль, він має мати чотири колеса, які крутяться одночасно і бажано з блокуванням диференціалів. Це таким чином, щоб всі чотири колеса незалежно крутилися і мали можливість забезпечити виїзд автомобіля з будь-яких складних умов.
Важливо також, щоб машина була дизельна, оскільки це є питання безпеки. Якщо автомобіль дизельний, тоді навіть якщо куля прошиває бак паливний, тоді не вибухає, бо бензин він створює пари, і оці пари є небезпечними. Коли потрапляє іскра, вибухає автомобіль, вибухає паливний бак. Тому обов'язково є дизельне пальне. І це то, що потрібно враховувати, коли ви вибираєте автомобіль для наших бійців. Наступний етап – це автомобіль має бути не важким. Тому що якщо буде важкий автомобіль, тоді цей автомобіль він сідає в болото, весна, осінь, зима – це фактично в Україні півроку, і це те, що вимагає від автомобіля певних характеристик. Відповідно, цей автомобіль, пікап, він дає можливість виконувати функціонально різні напрямки, які потрібні для бійців. Перше, це автомобіль може перевозити особовий склад. І пікап дає можливість перевезти не тільки тих хлопців, які можуть сісти всередину автомобіля, а також хлопців, ті, які можуть сісти вже на борту. Пікап – це автомобіль, фактично, який має, там, в залежності від того, яка модель, або два, два, дві людини спереду сидять, або до п'яти людей. Відповідно, ззаді є кузов. Той кузов, який дає можливість або перевозити особовий склад, або, що важливо, перевозити боєкомплекти, також літачки, тобто різного типу дрони, літачки маленькі. Також дає можливість перевозити все, що потрібно бійцям з собою пересувати з одної точки в іншу, якщо йде або наступ, або відступлення, виконання бойових завдань. Також важливий момент, що це автомобіль, який проїжджає в будь-яке місце і в складних умовах можна поранених бійців вивести з місця обстрілу. Ось це важливі елементи, які потрібно враховувати, коли ви вибираєте автомобіль. Автомобілі важливо, щоб ви розуміли, що показником, який автомобіль вибирати, є кілометраж. Милі чи кілометри – це є показник той, на який варто звернути увагу обов'язково. В більшості країн, європейських і не тільки європейських, є спеціальні програми, які дають можливість визначити, чи цей автомобіль дійсно відповідає одометр, тобто це є в самій машині подивитися, скільки кілометрів є на лічильнику, скільки машина вже проїхала, і звірити з програмним забезпеченням тої країни, чи дійсно відповідає, наприклад, якщо в автомобілі є сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, то тоді перевірити в програмному забезпеченні, чи це дійсно є. Наприклад, в Польщі це там, е, історія поїзду, сайт. В кожній країні є свій сайт, той, який дає можливість, щоб перевірити, чи дійсно такий пробіг в автомобіля. Чому важливий пробіг автомобіля? Тому що насправді всі залізні частини, які крутяться, чим більше автомобіль проїздив, тим менше ресурс в нього для наших бійців. Звертайте на це увагу, тому що на сьогоднішній день, тоді, коли величезний запит громади української на покупку автомобілів призвів до того, що автомобілів є дуже мало хороших. Ми багато-багато їх купили для наших бійців. Відповідно, це важливий елемент – кілометраж або mileage, скільки потрібно для того, щоб автомобіль був в робочому стані. Це часто питання задають. Ми вважаємо, спілкуючись за весь цей час з професійно механіками, які працюють в офіційних центрах, наприклад, Mitsubishi, автомобіль Mitsubishi – це Mitsubishi L двісті, це пікап, який рекомендуємо купляти до двохсот тисяч кілометрів. І до триста тисяч кілометрів – це ресурс той, якщо автомобіль їздив до того, як ви купили його в складних умовах використання чотирьохведучої системи з, в, з навантаженням, тоді бажано, щоб машина не мала більше, ніж двісті тисяч кілометрів. Сервіс часом навіть не береться його ремонтувати в зв'язку з тим, що вони розуміють, що вони не зможуть передати автомобіль в робочому стані. Або ремонт обійдеться, ну, баланс ціни буде дуже-дуже високий. Тому, будь ласка, звертайте увагу на те, скільки кілометрів пробігла машина перед тим, як ви її купляєте. Машини, важливо, є в медицині така, такий термін «noli nocere», не нашкодь. Не передавайте, не купляйте машин, ті, які пробігли більше, ніж двісті тисяч кілометрів, оскільки ці автомобілі буде важко поремонтувати, а потім забезпечити їхній робочий стан. Тому обов'язково звертайте увагу на кілометраж для того, щоб наші бійці отримали поремонтований автомобіль. Не передавайте їм автомобілі, які ви купили, і нема часу, ви передали їх туди. Це тільки питання часу, коли він зламається. Важливо, щоб їх спочатку поремонтувати і після того передавати для бійців. Їм потрібні там робочі автомобілі, оскільки вони не мають часу займатися ремонтами. Але треба розуміти то, що на сьогоднішній день війна вже триває рік і більше ніж два місяці. Це призводить до того, що автомобілі, працюючи в важких умовах, вони потребують ремонту. Тому прохання, зверніть увагу на те, що коли ви купляєте машину, купляйте автомобіль той, який можна поремонтувати в Україні. Я перерахую автомобілі, це переважно це Mitsubishi L двісті, це той автомобіль, який наголошують всі в сервісі. Там збудована вся механіка таким чином, що легко добратися до будь-якого вузла, поремонтувати його в складних навіть умовах. Це важливо, тому Mitsubishi L двісті – це є перший автомобіль, на який рекомендую звернути увагу для того, щоб вибирати. Машина має бути така, щоб її легко потім перемонтувати, якщо вона зламалася. Важливо, що це доступні запчастини, що ви зможете ці запчастини купити в Україні, в і мережі ремонту автомобілів, вони є в всіх обласних центрах в Україні, Mitsubishi. Також автомобілі, на які варто звернути увагу, це Nissan, Nissan Navara, пікапи. Також зверніть увагу на автомобілі Toyota Hilux, пікап. Також можна розглядати Ford Ranger, це добра машина, яка гарно служить нашим бійцям. Також на основі Ford Ranger є Mazda B дві тисячі п'ятсот. Це основні автомобілі, які я рекомендую звертати увагу для того, щоб їх купляти. Автомобілі ті, які вже складніші, якихось китайських виробників, американських виробників, вони також будуть служити, але їх буде важко поремонтувати. І американські машини, вони є особливі, вони добрі для того, щоб ставити озброєння на них, але вони важкі і вони вже будуть не такими прохідними, навіть якщо це чотирьохведучі пікапи, великі, важкі автомобілі.
Ярославе, ви згадали для автівки для бійців, але також знаю, що ваша команда займається переобладнанням і автівками для евакуації. Розкажіть про цю ініціативу більше.
Евакуація – це окремий напрямок, який м, важливий, оскільки бойові дії, на жаль, пов'язані з тим, що є поранені наші українські бійці. І тоді, коли потрібно евакуювати бійця з нульової позиції, особливо в час тоді, коли це весна, зима і осінь, потрібно, щоб автомобіль був чотирьохведучий, з високим кліренсом і легкий. Такі автомобілі, вони, на жаль, але їх є досить мало. Рекомендую подивитися на автомобіль, який, наприклад, в Mitsubishi це є L чотириста або так звана Delica. Вони доступні в правокермові, доступні в Великій Британії. Це був сірий експорт з Японії. Цікаво тим, що цей автомобіль має двигун два і вісім дизельний. Він також легкий в обслуговуванні, він має хорошу прохідність, Чотирьохведуче блокуються всі диференціали, тобто всі колеса блокуються, і це дає можливість тоді, коли потрібно з нульової позиції евакуювати бійця, вивести його швидко. Ми ці автомобілі <clears throat> також переобладнуємо. Чим цікавий <clears throat> ще автомобіль L чотириста, тому що це такий як мінівен, в ньому можна поставити, ми шукаємо просто у Великій Британії ноші з спеціально з фіксаційними двома точками, які дають можливість дуже швидко, <clears throat> коли пораненого бійця приносять, швидко ноші вставити в ці фіксаційні точки. Буквально воно відразу так е, з, з, стає на своє місце і ноші не рухаються, що важливо тоді, коли вивозиться бійця, особливо поранені в лежачому положенні. Якщо в сидячому положенні, то можна вивести там, наприклад, пікапом. Якщо в лежачому положенні, то тоді якраз оці евакуаційні автомобілі, вони є важливими, необхідними, життєво необхідними для того, щоб бійця можна було вивести і потім надати йому допомогу. Це фактично оцей нульовий етап між евакуацією з після поранення відразу до першої, до першого госпіталя, там, де надають необхідну допомогу для того, щоб <clears throat> забезпечити всі життєві показники для бійця. Ось такий автомобіль я якби рекомендую. Це треба в автомобіль владнати ноші. Чим цікаво L чотириста, це Delica Mitsubishi, тому що можна в ній все як конструктору, тобто там сидіння складаються, розкладаються, і тоді, коли витягнути ноші, потрібно їхати чи на бойове завдання, чи перевозити боєкомплекти, чи, чи особовий склад для інших бойових потреб, відповідно, цей автомобіль може бути також універсальним, використовуватися в напрямках як евакуаційний, так і для інш-, для виконання інших завдань.
Ярославе, ви згадали, що за рік повномасштабної війни вам вдалося закупити триста п'ятдесят автівок. Скажіть, скільки коштів ви зібрали для цих автівок і хто вам допомагає зі збором коштів?
триста п'ятдесят автомобілів – це понад сто мільйонів гривень. Це тільки автомо-, напрямок автомобілів. Це, якби, мене деколи питаються, якби, як ви колядуєте, деколи на шкарпетки не годен наколядувати, а сто мільйонів гривень зібрати. Спілкування, просто спілкування з всіма, з всіма комунікаціями, які можливо. Є багато, це є велика волонтерська команда, є багато і закордонних е, волонтерських груп, ті, які комунікують з нами, ми постійно підтримуємо з ним, з ними зв'язки. Е, Є багато бізнесів, на що я дуже рекомендую просто в себе в телефоні. Дивіться, всі ті, хто є бізнесмени, і, і дзвоніть до них, спілкуйтеся з ними, зустрічайтеся з ними.
Організовуйте навколо бізнес-спільноту, та, яка насправді не тільки в Україні і за кордоном, вони хочуть допомогти. Тільки їм потрібно найважливіше – це довіра. І, а довіра, вона під час спілкування і спільних дій народжується. Оце то, що важливо, що я рекомендую кожному е, долучатися до цього, просто спілкуватися і показувати, що ви робите і куди йдуть кошти тих людей, які задонатили. Тобто це відповідь проста. Спілкуйтеся, комунікація.
Ярославе, ви на початку також згадали, перерахували вимоги, якою має бути автівка. Чому так важливо дотримуватись тих чи інших вимог і якими можуть бути наслідки?
Дуже важливо розуміти, для чого ви купляєте автомобіль. Перше, спілкуйтеся з бійцями. Задайте їм питання, для чого їм автомобіль. Якщо цей автомобіль виконує завдання на нульових позиціях і це автомобіль для бойових дій, важливо, щоб цей автомобіль був е, всюдихід. Це має бути позашляховик, чотирьохведучий. І якщо ви зрозуміли, що цей автомобіль має бути для бойових дій е, поза, поза асфальтом, то цей автомобіль має бути саме такий. Тому що якщо ви надасте автомобіль, там, наприклад, якийсь просто передньоведучий, або візьмете то, що зараз називають позашляховиками. Колись, там, до вісімдесят шостого там, року, приблизно це основний такий ключовий, ключовий момент, так? Перепрошую, до дві тисячі шостого року автомобілі робилися рамні. Тобто це рама, це основа просто е, якби, труба, так, квадратна, на основі якої робився весь автомобіль вже зверху. Ця квадратна рама, ця на основі металевого каркасу, вона є носієм всього навантаження. Сучасні машини – це вже так звані інтегровані рами. Тобто це корпус машини виконує цю роль. І ми маємо досвід, коли машину таку, от якийсь новіший позашляховик, там, де немає рами, передавали в бойові дії, і хлопці на швидкості, випадки реальні, коли на швидкості машина просто розвалювалася на двоє. Так, тому що машина їде на величезній швидкості, ями, ніч, погано видно. Відповідно, машина не витримує такого навантаження. Рекомендую, щоб перед тим, як купляти машину, вивчити питання, які потрібно автомобілі. Якщо це не нульова позиція, бойові дії, подивіться на позашляховик, бажано пікап, рамний пікап. Оце важливо, тому що ви можете, ну, нашкодити хлопцям тим, що ви купите машину невідповідну і не поремонтуєте її, і вона може зупинитися, бути некорисною саме в той момент, коли вона має вивести їх або під час атаки, або під час е, там, відступу, під, під, під час обстрілу.
І наостанок, передаючи автівки військовим нашим захисникам, які відгуки ви від них отримуєте і чи задоволені вони тими автівками, які ви їм передаєте?
Знаєте, певно, це один з дуже важливих моментів для кожного волонтера, коли нам бійці, вони насправді переважно всі дуже мовчазні, і ви знаєте про те, що коли ти з ними спілкуєшся, то вони там плюсики пишуть, там, ти їм там напишеш багато, вони плюсик пишуть, що окей. Коли вони скидають фотографії, зараз переважно з, з, з таких складних гарячих точок, коли скидають, недавно скинули з-під Бахмута весь постріляний автомобіль, і саме важливе, вони пишуть, що всі живі. Тоді ти, ти розумієш, наскільки важливо от в волонтерській групі, коли ти передаєш це іншим волонтерам, хлопці, дивіться, всі живі. Це, це то, що дуже важливо. Вони просто дякують тим, що, виславши фотографії, підтверджують важливість того, що тільки разом, <clears throat> тоді, коли волонтерські групи забезпечують тим, що потрібно нашим бійцям на нульових позиціях, тільки разом ми можемо перемогти, врятувати життя, зберегти життя найціннішого, що є в Україні. Бійців, життя українців, тих воїнів, які зараз бережуть наше мирне небо в Україні і не тільки в Україні, і в Європі, в всьому світі.
Дякую. Нагадаю, з нами був Ярослав Колодій, голова благодійного фонду «Колеса перемоги». Конвертуйте свою лють в донати і допомагайте нашим волонтерам і нашим захисникам. А на сьогодні це останній брифінг. Стежте за нашими анонсами. Згодом буде ще більше нових і цікавих брифінгів. Тримаємось разом, бо разом ми переможемо.